Ми знаємо про те, що з приходом до влади президента Трампа позиція адміністрації американського президента, що стосується України і україно-російської війни, кардинально змінилася в гіршу сторону. Я багато своїх відео про цю тему говорив, не буду повторюватися, але про що я зараз хотів би поговорити? Хотів би поговорити про те, а що таке президент Трамп? Це явище тимчасове, і в 2029 році все повернеться на круги своя, тому що будуть перевибори президента, прийде нормальний, <laughs> демократичний, толковий і для Америки, і для України, і для світу. Ну, по суті, це так, як було під час попередніх президентств. Я думаю, що це хибна думка в дійсності. Я думаю, що президент Трамп – це не просто така незвична особистість. Я дуже м'яко говорю, дуже коректно, <laughs> знаєте, щоб гострих слів не вживати. Це явище. І це явище, яке відображає запити американського суспільства на певні зміни всередині системи влади і позиції і ролі Америки взагалі в світі. Можна багато робити прогнозів, але що думаю я? Я думаю, що президент Трамп зараз виконує таку функцію, як слон в посудній лавці. Але посудна лавка – це в першу чергу самі Сполучені Штати Америки, і він рушить устої самих Сполучених Штатів Америки, і в тому числі ті устої, яким більше 200 років. Біль про права, Декларація про незалежність, Конституція Сполучених Штатів Америки, то, на чому Америка держалася 200 років і стала світовим лідером, то він зараз рушить ці демократичні по великому рахунку засади. І, відповідно, Америка буде ставати все слабшою і слабшою. Знаєте, є дуже маркер, такий простий, дуже-дуже простий. Це економіка. Економіка – це нерв політики. І завжди, коли ти дивишся на економіку, можеш зрозуміти, що відбувається з світовою політикою. Так от, я вам хочу сказати, що курс долара до курсу євро перший раз за всю історію існування міжнародних валют становить 1,15, перепрошую. Тобто євро став сильніший за долар на 15%. Ну так, 1,15. Завжди було 1,04, 1,05. Тобто тут уже самі міжнародні важелі показали про те, що світова економіка перестає довіряти американському долару і дуже чутливо реагує на ці політичні катаклізми, які відбуваються. Тобто я хочу сказати, що маховик змін запущений в світі. У світі існує зараз світова криза. І підтвердження цьому дуже-дуже-дуже багато. По-перше, війна України із Росією, з якою міжнародна спільнота не може справитись на протязі 4 років. Це перша війна за останніх 80 років на європейському континенту.
Друге, саме президентство Трампа. Це другий фактор. Третє, це нестабільність міжнародної політики в багатьох складових, які на сьогоднішній день відбуваються. Це бездіяльність такої структури, яка носила регуляторний характер на протязі 80 років після Другої світової війни, як Організація Об'єднаних Націй. Це бездіяльність блоку НАТО. Це конфліктність ситуацій в раніше монолітній і єдиній такій організації, як Європейський Союз. Я зараз говорю про позицію Словакії, я говорю зараз про Фіцо, я говорю про позицію Орбана Венгрії. Тобто світова конструкція почала рушитись. Знаєте, вона якби рушиться не так, що так от сьогодні на сьогодні і все порвалося, всі стосунки, всі зв'язки, ні. Але запущені децентричні процеси, коли от та паутина, яка це все зв'язувала, вся ця конструкція почала тріщати по швам, і воно всюди тріщить. Відповідно, ми бачимо період світової кризи. Лякатися не потрібно, боятися не потрібно, тому що та форма управління, яка була в світі, вона себе вичерпала. Запущені нові процеси, і ці процеси змінять просто певні управлінські форми. Тобто на зміну неефективних стосунків і утворень міжнародних, таких як Організація Об'єднаних Націй, як блок НАТО, появляться інші утворення, які будуть відповідати тим викликам і тим небезпекам, які на сьогоднішній день є. Тобто ми живемо в непростий, але дуже цікавий час. І Америка тут свого роду, знаєте, якби тригер, <laughs> якщо так можна сказати, всіх цих процесів. Не треба перебільшувати її значимість, вона дуже важлива, але ця значимість з кожним днем, навіть не місяцем і не роком, з кожним днем стає все менше, менше, менше. Тобто ми побачимо дуже багато цікавих процесів, і з однієї сторони це можна оцінювати як світову кризу, і так воно є по факту, а з другої сторони можна оцінювати як вікно можливості, тому що палка завжди має дві сторони – плюс і мінус, позитивно і негативно. Так само і люба світова криза, якщо до неї підійти невиважено і по-дурному, і безграмотно, ну то ця палка <laughs> вдарить по голові конкретно. І так буде з багатьма народами, з багатьма країнами. А якщо підійти по-розумному і толково, то це вікно можливостей на перегрупування і переоформлення світової спільноти в більш толкові об'єднання і блоки. І Україна тут знаходиться в епіцентрі цих подій. Нам зараз тяжко. 4 роки йде війна, але я впевнений, що для України це не лише криза, про що я зараз говорю, для України це в першу чергу вікно можливості.
На те, щоб ми були не на задвірках Європейського Союзу, як другосортні якісь, які жебраки просяться, візьміть нас, візьміть, а нам все розказують, та не хочемо, та не будемо. А тепер нам кажуть, та йдіть, ідіть, у вас мільйонна армія, ви єдині, хто змогли протистояти такому монстру. То нас, знаєте, як кажуть, зараз з обіймами чекають. Так що я думаю, що Україна все-таки виконає свою цивілізаційну роль і буде в центрі тих геополітичних процесів, які будуть відбуватися, ну, якщо не в світі в епіцентрі, то в Європейському Союзі і в європейському континенті це точно. А давайте задамо собі питання, а що таке європейський континент? Європейський континент – це колиска цивілізації, по великому рахунку, не менше і не більше. Де була та Америка ще 400 років до Колумба, <laughs> а Європа вже була. Так що все в нас буде добре. Шановні друзі, запрошую підписуватись на мій YouTube канал і для того, щоб поширювати український контент, буду вдячний за вашу реакцію. Запитання, коментарі, вподобайки, любе те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.